Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Традиційні підсумки тижня тут, як щосуботи, і сьогодні ми присвятимо їх тільки корупції, точніше боротьбі з нею. Бо про події на фронті цього тижня і було сказано вже багато, і завтра ми їх підіб'ємо окремо з Олександром Мусієнком з Центру військово-правових досліджень. Поговоримо і про те, скільки зброї насправді є у Штатів, чи стане її більше у нас після поїздки Зеленського у Вашингтон, і про мирний план, який команда президента, як стверджують деякі західні ЗМІ, збирається представити в лютому на річницю вторгнення. А сьогодні про корупцію, причому корупцію в тих містах, де живе частина з вас. З корупційного півдня почнемо. Йому масштаби корупції загрожують не менше, ніж ризик нового вторгнення росіян. От недарма Одесу називають містом-героєм. В травні виповниться дев'ять років, як місто-герой Одеса героїчно витримує мерство Геннадія Труханова. А може й не виповниться дев'ять років, бо цього тижня у п'ятницю мера Одеси Геннадія Труханова знову допитували співробітники Національного антикорупційного бюро України. Не знаю, чи справжнє це фото, але щось в цьому є. Про це повідомило у п'ятницю одеське видання «Думське» з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Два тижні тому я вже розповідала вам, що НАБУ і САП затримали одеських бізнесменів Бориса Кауфмана та Алекса Боруховича в дівоцтві, так би мовити, Грановського, за підозрою у створенні в Одесі злочинної організації. Через системний підкуп місцевих чиновників та депутатів вони взяли під контроль бюджет міста і стали такою собі прокладкою між владою і усіма одеситами. Не міська влада, а Кауфман і Грановський вирішували, куди і скільки виділяється грошей, і за які дозволи місцевої влади, і кому треба занести, щоб ці дозволи отримати. Це я сильно спрощено кажу, але якщо по-чесному перекладати юридичну мову на людську, йдеться саме про це. Такий бізнес, за оцінкою НАБУ і САП, приносив їм близько дванадцяти мільйонів гривень на місяць. Це триста тисяч доларів. Кожен місяць. Що таке триста тисяч доларів? Це, наприклад, дві ракети для «Хаймарс» або десять новеньких хороших позашляховиків, які Зе Ес У потребує як, не знаю що, але точно більше, ніж Кирил Тимошенко. Або близько двадцяти пострілів для протитанкових ракетних комплексів, наприклад, для «Стугни», а це двадцять знищених російських танків щомісяця. Ну чи десять, кожен вартістю два мільйони доларів. Або от ще останнє, три місяці отаких от заробітків Кауфмана Грановського в Одесі, і це мільйон доларів, а це вже одна ракета «Атакамс», яка могла б дістати до Керченського мосту чи куди там ще ви мріяли. Але ні, щомісяця ці суми, як стверджують НАБУ і САП, клали собі в кишені в Одесі. По справі затриманих Кауфмана Грановського трьом заступникам Труханова вже вручили підозри. Слідство поки що мовчить, але неважко здогадатись, яку функцію в цій схемі відігравав мер Одеси Труханов.
Впевнена, що не сліпо-глухонімого це була роль. Як розказав цього тижня Андрій Калужинський, це керівник головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро, в інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» цю банду, точніше організовану злочинну групу, детективи НАБУ відстежували півтора року. Такої монополізації влади місцевими папами, як в Одесі, за його словами, немає в жодному іншому регіоні країни. Я цитую: «В кожному з регіонів є свої більш чи менш впливові гравці, але інформації про те, що хтось настільки, як в Одесі, монополізував місцеву владу, у нас немає», каже він. Ну, от як стверджує Думська, тепер НАБУ, очевидно, прийшло до самого монополізованого Кауфманом і Грановським Труханова. Тепер перемістимось в ще одне місто-герой Дніпро. Попри нещодавній скандал, там героїчно продовжує ремонтувати дороги не менш ризикова, ніж папи Одеси, команда друзів голови обласної військової адміністрації Валентина Резніченка. Видання «Наші гроші», яке моніторить дорожні підряди, помітило цього тижня, що Дніпропетровська облдержадміністрація щойно уклала нову угоду з пов'язаною з Резніченком компанією «Будінвестінжиніринг» на утримання обласних доріг вартістю більше шістнадцяти мільйонів гривень. Не так давно журналісти схеми УП з'ясували, що в останніх два роки співвласницею цієї фірми була близька подруга губернатора Резніченка. Це називають дівчина чи цивільна дружина Яна Хланта. Після публікації вибухнув скандал, НАБУ відкрило справу, дівчину навіть вивели зі складу власників цієї компанії, її частку переоформили на інших персонажів. І ось тепер ця ж сама фірма вже без дівчини отримала новий контракт на шістнадцять мільйонів. Це майже три ракети для «Хаймарс». Що ця історія означає? Резніченко, нагадаю, це людина, призначена на посаду президенту. Влада і Резніченко, і ті, хто його призначили, вважають, що навколо усі сліпо-глухонімі недоумки, які нічого не помітять. А фірма дівчини Резніченка, переписана на друзів Резніченка, буде продовжувати заробляти. Значить, і іншим так можна. Меру Чернігова от не можна водія використовувати в особистих цілях, а голові Дніпропетровської ОВА можна. Бо той свій, а той чужий. І засуньте собі свої уявлення про закон і справедливість туди, куди Кива засовував довідки.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Далі. Рівне. Тут теж скандал через війну, дороги і дорогого мера. Мешканці Рівного вже кілька тижнів обурюються тим, що у їхньому місті, попри війну і морози, стахановськими темпами переукладають бруківку. Зазвичай людей обурює якраз відсутність бруківки, але тут якраз обурюються тим, що під час війни закатуються в бруківку десятки мільйонів гривень. Ось фото цього тижня мені прислали з Рівного. Мінусова температура, йде сніг, бруківку стелять. Поїзд їде, воно лізе.
А ось теж фото з Рівного, вже з іншого району. Тут вже видно, на що перетворюються невдовзі такі тротуари з такої бруківки, покладеної в мороз. Але то таке, можна буде ще раз перестелити, і підрядники на цьому ще раз зароблять. Це ж золота корова. Покійний мер Москви Лужков, не до ночі буде згадано, на цьому сколотив свого часу мільйони. Міський голова Рівного Олександр Третяк через журналістів пояснив обуреним мешканцям міста, що бруківку на тротуарах почали вкладати зараз тому, що такі роботи були заплановані давно і що владу просили самі жителі. Мер пояснив, що, увага, за складеним ще минулого року планом розвитку міста, зокрема вело та пішохідної інфраструктури, місто виділило на ремонт тротуарів п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. І от раз в плані було, то вони і стелять. Щоб, цитую, сівши на велосипед на Північному, можна було дістатись Луцького кільця по гарній вело або пішохідній інфраструктурі. От, власне, план дій такий, щоб зробити Рівне європейським містом. Це я цитую коментар мера Рівного Олександра Третяка Суспільному. Я фігею, дорога редакція. А я думала, план дій зробити все, щоб від Луцького кільця до центра Рівного чи до Північного не дістались за десять хвилин російські танки з Білорусі. Але ні. Мабуть, план в тому, щоб білорусько-російські танки бруківкою було зручніше гасити.
Це ж було вже.
Особливо гротескно перекладання бруківки і ремонт велодоріжок під снігом в центрі Рівного виглядають на контрасті з фотографіями того, як на півночі Рівненської області Зе Ес У укріплюють кордон з Білоруссю. Бо з Білорусі, як попередив сам Залужний, нагадаю, можливе нове вторгнення. Але мерія Рівного «Економіст» не читала. Тут нехай послухає, тоді я начитала інтерв'ю головнокомандувача. Буде корисно. Я б на місці НАБУ і САП в Рівному теж перевірила у фірм, чиїх дівчин чи приятелів там закуповували таку необхідну у час війни бруківку. Може, зовсім не тому її в мінус десять стелять в розпал війни, що люди просять велодоріжки, а з зовсім інших причин. Он в січні, за місяць до вторгнення, місцеві медіа знайшли, наприклад, у мера Рівного новенький будинок на двісті вісімдесят квадратів. Усього через рік після того, як Олександр Третяк пробув мером. Тут ціла стаття про те, як мер відбивався від журналістів і заперечував, що цей будинок його, а потім цей маєток з'явився в його декларації. Просто для розуміння, в минулому Олександр Третяк – волонтер і ректор Рівненської духовної семінарії. Такі професії зазвичай, на мій щирий жаль, пахнуть потом і ладаном в нашій країні, а не грошима на будинок. А мерство, так влаштовано принаймні у нас в країні, часто відкриває, так би мовити, нові перспективи. То, звичайно, все мої власні домисли, зроблені виключно на підставі того історичного досвіду, що коли у нас в країні стелять дороги, кладуть бруківку і роблять інші важливі речі, то хтось того дуже добре має. І коли це відбувається в мінус десять і в часи, коли країну обстрілюють ракетами, а не сьогодні-завтра знову попруть танки, то комусь дуже то треба. Але, звичайно, це справа НАБУ. Напишіть, до речі, якщо дивляться нас з Рівного, що я ще забула тут розказати про справи у вашому місті. Може, НАБУ прочитає. Ними закінчу сьогодні. Цього тижня завершився прийом документів на конкурс на директора Національного антикорупційного бюро України. На конкурс подалось сімдесят вісім осіб. Серед них, приміром, десять працівників НАБУ, вісім службовців і навіть один народний депутат. Приміром, претендують на посаду директора НАБУ радник Міністерства внутрішніх справ Єгор Бодров, ну або це його повний тезка, заступник голови Київської обладміністрації Віталій Власюк, екс-керівник управління спецрозслідувань ге пе у, яке займалося справами Майдану, Сергій Горбатюк, один з колишніх керівників АРМИ Андрій Патьомкін, адвокат, який захищав бурштинового Борислава Розенблата Олексій Шевчук, чинний очільник департаменту війни в О Г П Юрій Білоусов, глава Донецької ОВА, або знову ж таки його повний тезко Павло Кириленко, голова Державної інспекції архітектури та містобудування, або ж його повний тезка, знову ж таки, Семен Кривонос. Народна депутатка, яка претендує на крісло директора НАБУ, це Юлія Яцик з фракції «Слуга народу» з правоохоронного комітету. Але якщо дивитися на цей список з точки зору того, що влада може знову спробувати просунути на голову НАБУ свою людину, як намагалась на голову САП просунути свого депутата Андрія Костіна, його, нагадаю, забракувала конкурсна комісія і тому він тепер генпрокурор, то Юлію Яцик навряд чи можна вважати такою своєю людиною. В жовтні вона вийшла з партії «Слуга народу» і, як запевняють мене мої джерела в Раді, дійсно розсварилась з усіма в «Слузі народу». Але будемо стежити, хто буде кандидатом від влади. Процедура конкурсу на директора НАБУ, на щастя, виписана так, що повторення дворічної епопеї з конкурсом в САП нам не повинно загрожувати. Про це ми говорили якраз вчора з юристом Центру протидії корупції Вадимом Валько.
Ця посада зараз, після того, коли всі розуміють, що САП має нормального керівника і працює, ця посада дуже така <clears throat> буде важлива для влади, так, щоб якось спробувати там свого кандидата чи сірого якогось кандидата протиснути. Але е, сам конкурс побудований так, тобто порядок, процедура проведення, що такого, як на керівника САП конкурсу, не буде. Тут є, е, знову ж, ця частина міжнародні експерти в комісії, три людини, частина українські там експерти, делеговані Кабміном, але е, тут немає блокуючого голосу в обох сторін, тут є переважний голос міжнародників. Якщо буде відбуватися таке, як було на конкурсі в САП, то очевидно, що е, оцим переважним правом голосу міжнародників це можна легко буде подолати. Е, особливість конкурсу в тому, що з сімдесяти чотирьох в фінал пройдуть в кінцевому результаті фінальний список троє, із цих трьох будуть е, Кабмін, здається, визначати щодо призначення конкретного керівника, директора НАБУ. Тому, ну, як мінімум, трьох треба доброчесних відібрати з тих сімдесяти чотирьох, і роботи буде дуже багато. Ну, знову ж, громадські організації будуть сто відсотків активно включатися в процес моніторингу, перевірки кандидатів. Досвід у нас завдяки цим конкурсам В Р П, В К К С, кваліфоцінюванням суддів, конкурсу в САП у нас великий вже. Шукати ми вміємо якісно і швидко, тому е, я, ну, маю оптимізм щодо конкурсу в НАБУ.
Замість підсумку усього сказаного, мені здається, в контексті головних подій цього тижня багатьох, хто дивиться цей канал, обурило порівняння Зеленського в С Ш А з Черчиллем. Я таких коментарів чимало бачила під відео про цей візит. Ось, наприклад, Зеленський Черчилль, господи, за що? Що я хочу сказати вам з цього приводу? Хай на Заході нашого президента порівнюють хоч з Черчиллем, хоч з Далай-ламою, аби лише це конвертувалося в петріоти, атакамси, танки, літаки, снаряди і забезпечило нашу перемогу. Образ Черчилля в західних ЗМІ не конвертується в політичну перемогу всередині України в майбутньому, якщо всередині України оточення Черчилля буде продовжувати будувати дороги сімейними підрядами, як в Дніпрі, рятувати політичну проституцію в окружному адмінсуді, як це робив заступник офісу Черчилля Андрій Смірнов. Якщо офіс президента не позбавлятиме українського громадянства суддів з російськими паспортами, якщо фракція президента буде намагатись узурпувати Конституційний суд під виглядом реформ, попри попередження європейців, що з таким судом не буде членства в Є С. Якщо раптом гоп-компанія з Одеси, якою займається НАБУ, почне розповідати про те, в яких високих кабінетах їх благословляли промишляти в Одесі півтора року, перш ніж їх взяло НАБУ. Якщо не покарають за зраду Баканова, як погрожували, і ще багато різних «якщо», які в очах пересічних українців і перекреслюють всі ті риси Черчилля, які бачать американці та й загалом весь світ. Можна бути Черчиллем в очах усього світу і ніколи не стати ним в очах власного народу. Багато хто з кандидатів в президенти, нагадаю вам, обіцяв і погрожував стати Лі Куан Ю. Але поки що, як казав колись сам президент, все пробовали, ні у кого не получилось. Крапка на цьому на сьогодні. Дякую, що дивились. Не забудьте підписатись на «Є питання», перш ніж піти, якщо досі ні. Натиснути вподобайку, дзвіночок. В описі під цим відео посилання на наші телеграм-канал, фейсбук, твіттер. Підписуйтесь, там багато такого, про що я фізично не встигаю розповісти тут. Завтра на «Є питання» Олександр Мусієнко про зброю, війну і мирні плани. Вам спокійного вихідного, наскільки це зараз можливо. Бережіть себе і близьких. І виховуйте вже нарешті наших майбутніх Черчиллів і Лі Куан Ю. Або в собі виховуйте. До завтра. Побачимось.